Ну, не Рошен, ми сподіваємося.
Ні, не Рошен.
Це добре.
Це що, в дітей забрали подарунки?
Я їх привіз, ну лишилося, я десь тисячу подарунків роздав дітям. Корнійчук хай Кучерукові зефір привіз ось.
Театр не встиг. Добрий день.
Це просто узнати позицію, що відбувається, тому що громадські організації теж не розуміють, що відбулося взагалі в п'ятницю і що планується з цього приводу. Тому що я так розумію, що це було незаконне дійство.
Шановні колеги, вам зараз прочитаю і потім скажу кілька повідомлень свого рішення, вчорашнього рішення, яке відбулося вчора на сесії. Що відбулося? Відбулося, і я зачитував це на сесії обласної ради, перше, п'ять пунктів основних. Перше, відповідно до статті п'ятнадцятої Закону України про доступ до публічної інформації, проекти рішень органів місцевого самоврядування оприлюднюються не пізніше, як за двадцять робочих днів до дати їх розгляду. Друге, відповідно до розділу шість «Прикінцеве положення» цього ж закону до приведення законодавства України відповідність цим законом акти законодавства України застосовуються в частині, що не суперечить цьому закону. Третє, відповідно до статті четвертої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, в Україні здійснюється на принципах законності, і місцеве самоврядування здійснюється в Україні на принципах законності. Я, я, як голова обласної ради, повинен діяти в межах і у спосіб, визначені Конституцією і законодавством України, дотримується принципу законності. Оскільки процедура внесення до порядку денного вчора цього питання не відповідала чинному законодавству, а саме Закону України про доступ до публічної інформації, я вважаю рішення обласної ради незаконним і оскаржуватиму його в суді. Я повністю дотримався процедур, передбачених регламентом, оскільки не був затверджений порядок денний в цілому, я закрив пленарне засідання для того, щоб до наступного пленарного засідання провести відповідні консультації. Все, що було після того, було незаконним.
Говорять, що ви зайшли в кабінет, м, там ледь не захопили його, ночували. М, Чого, чого ви не залишаєте?
Я сплю вдома виключно, приходжу на роботу виключно по графіку з дев'ятої там сьогодні до п'ятої. Е, зараз е, конкретно я чекаю розпорядження про моє звільнення. Коли мені буде доведено розпорядження про моє звільнення, наприклад, рішення сесії, яке я буду, ну, я вам вже повідомив, буду оскаржувати в суді, яке вважаю незаконним.
Як тільки мене ознайомлять з цим рішенням, я ніколи за посади не тримався і не буду триматися. Я звільню кабінет і передам тим, які дуже сильно хочуть в нього так попасти. Все. І на додаткові, і далі на всі інші питання я вам дам на додатковій прес-конференції, яку я зберу в понеділок.
А чого ви вчора не звільнили?
Основні моменти, те, що говорять, там, що десь я барикадуюсь і так далі, це неправда і несенітниця. Хто хоче до мене може зайти, і до мене заходять як і по роботі сьогодні, і я ходжу, як кажуть, і спілкуюся з людьми. Тому я готовий, при, якщо принесуть мені розпорядження готове, що вони підписали вчорашнє розпорядження про моє звільнення, я готовий вийти з кабінету, забрати свої речі і піти. Але я буду оскаржувати це рішення в суді.
Скажіть, ви плакали ще? Пла- Плакали?
Що-що? Я?
Да. Вчора плакали?
Коли?
Чи не? Ну.
Ви що?
В ЗМІ таке писали просто.
Я козацького духу і ніколи і не боявся нікого нічого. Я вчора вже говорив, крім Господа Бога. Ні, ну там, там додаткова нарада просто.
Ви ж кажете, що можна. Ну як нарада? Ми ж теж можемо ночувати.
Члени наради.
Ну, члени наради, яка триває. Ну, завітав народний депутат України.
Можна почекати, тоді потім зайти чи як?
Ну, пані Інна, ну я ж вам відповів на
Якщо це принциповий
Ви ж
ваші питання.
момент,
кажете, це принципово, звичайно, ми хочемо зайти в кабінет.
Подивіться, що там не, нема барикади.
тоді закінчиться нарада.
Ну, давайте так, таке формулювання хай буде.
Ну, давайте я правда хочу подивитися, що нема барикади.
Кажи всі.
Прошу.
Екшен.
Коль, ну ти ж з камерою.
Ні, ми люди хотіли подивитись, просто ми закінчимо з нарадою. Просто щоб вони впевнили, що у нас все нормально.
Ні, ми, значить, ми вирізаємо, вирізаємо батареї, хочемо отжати у облради кондиціонер.
Що нема ніяких барикад, що є доступ до публічної інформації.
Бачите, картоплю ніхто не чистить, зночі не ночував, так що не переживайте, все у нас нормально. Закінчимо з нарадою, може, чай разом будемо пити чи як. Просто ви...
А хто має винести розпорядження? Від кого ви чекаєте?
Ну, не знаю, хто має ну, обраний голова чи, як, чи апарат. Да.
Але, але дуже важливо, що легітимний якась, якийсь орган чи особистість, бо бачите, як що просто відбувається.
Приносять розпорядження, ми звільняємо кабінет, нема питань.
Провокатори політичні, продажні, хочуть переворот на Рівненщині.
Якісь там печатки говорять, там ключі, ну нічого такого немає. І...
І бачите, і з них ініціативи нема.
А де печатка, до речі?
Вже, вже четверта година.
Ну, печатка там, де вона завжди була. Ніхто її не забирав.
Вже четверта година і нікого з новоявлених провокаторів продажних немає. Бачите, які люди.
Тобто ви будете тут сидіти, поки не буде розпорядження?
Ні, ну будем... я на роботі, я на роботі до п'яти годин.
Ні, у нас робочий день.
Сьогодні до п'яти годин далі їду. Якщо немає розпорядження, я в понеділок на дев'яту знову на роботу виходжу.
Угу.
Паралельно розпорядження тільки приходить до нас, ми відразу його оскаржуємо в суді. Все.
Так що, якщо можна, тоді ми закінчимо. Ви впевнили, що у нас все нормально.
Да.
Дякую.
А на рахунок того, козацькому роду нема переводу. І, розумієте, життя тільки триває.
Ні, ну нормальне запитання від журналіста, коли є повідомлення в засобах масової інформації, що ви плачете, то нормальна реакція журналіста сказати, чи ви плачете, чи ви не
І, да.
А хто, хто сказав, що плаче?
плачете. Так, пишуть.
Радикали, радикали ніколи,
Ви що?
Радикали не плачуть.
радикали ніколи не плакали, не плачуть і плакати не будуть.
Ви що, як мене, як мене, пані Інна, як мене тут шрами де є, мене, по мені стріляли, дві ноги було зламаних і рука зламана. То, знаєте, я тоді не плакав. А коли тут, як кажуть, відбувся таке, як кажуть, те, що відбулося, ну, законом я
Плачуть.
А чому
напра...
Радикали. Радикали ніколи не плакали, не плачуть і плакати не будуть.
Да.
Ні, це неправда, я плакав кілька днів тому, коли ми були з Ігорем і з Олегом Олеговичем у Марії Савченко.
Да. А, я, да.
А мені соромно було при ній, я вийшов цей, вийшов на, на балкон.
У мене нема, розп... нема ніякого розпорядження про моє звільнення, тому я з людьми вільно спілкуюсь, до мене заходять, говоримо зі всієї області.
Подивіться, які були зняті питання з порядку денного. Це і Рівне паливо, і по М В Д, і по, по прокуратурі.
Да, от я, да, sorry, вибач, будь ласка, да, там, ну, не, не вправі, без сумніву, там, втручатись в вашу роботу. Ну, ніхто е, не, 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 от пишуть якось вскользь, мене це, м'яко кажучи, дивує, особливо від Інни, бо я знаю, що їй це болить. Фактично зняті питання по прокурору і по е, главмусору Максимову, тобто, і Рівне паливо.
М В Д і Рівне паливо.
зняті, зняті, я не була на сесії, Андрій.
Зняті з розгляду на сесії.
Взагалі.
Зняли?
Так.
Да.
Як зняли? Через комісію не пропустили?
Голосу збереженням?
Комісія, яку, е, комісія, яка відповідає, яку Свисталюк вже одноголосно затвердила про те, що проголосувала за те, що не довір...
Так, і, а що сталося на сесії?
Зняли з розгляду. А я просив, до речі, дайте мені стенограму, е, хто голосував за.
Щоб зняти з розгляду, так?
Да.
Конечно, ви ж розумієте.
Я не, не знала про це.
Де, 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 де Ростислав?
Чого саме стенограму?
Стенограму, хто з депутатів обласної ради голосував вчора за зняття питання по Максимову. То кожен з тих, хто голосував, несуть відповідальність за мусорський безпреділ, який продовжується в області.
Сергійович, результати голосування є на сайті.
Давайте тоді на понеділок.
Знову ж таки, дивіться, да, по тому ж Рівне паливо повертаємося до нього. От е, зняли питання про, е, ми, ми хотіли призупинити відчуження майна. Так? Депутати зняли питання, вирішили взагалі його не виносити, про те, щоб призупинити відчуження майна з Рівне паливо. То дерибан продовжується. Тут у нас, ну, все дуже просто, розумієте? Ну, це, це, це тут, от ви подивіться, які питання були зняті, ви відразу зрозумієте, в чому справа, чому це все відбувається взагалі.
І зняті, і те, що відбулося, що людина не дала е, розкрадати і розривати, переривати рівненську землю, щоб бурштин нелегально добували.
А, о, о, зно, знову ж таки, дивіться, от, о, а от дивіться, знову ж таки, це, бу, була пожежа, так?
Зразу, зразу помста.
Якось дивно воно в часі співпадає на Рівне паливо в офісі.
Де?
Потім пропав комп'ютер на Рівне паливо з бухгалтерією всією. Як ви думаєте, чому це відбувається? Тому що ми десь там наступили на хвіст людям, і люди почали переживати, почали, почали ініціювати оці всі речі.
Мені здається, пан Сологуб хотів щось сказати.
Маєте щось сказати? Чи що? Пане
Урочисто.
Ну, я не знаю як.
Володимир Олександрович просив копію рішення.
Ага.
Можна забрати журнал?
Ми ознайомимося зараз і пізніше зайдете. Я вас закличу зараз. Добре? Зараз ознайомимося, я вас закличу через десять-п'ятнадцять хвилин.
А що ви хочете забрати, пане?
Журнал розпорядження, дивлюся на столі.
Да, я вас закличу, заберете, нема. Я ж його собі не буду привласнити.
Нащо вам журнал розпорядження?
Розкажіть, що вам принесли.
Чи що?
Що це вам принесли?
Ми зараз вивчимо питання, шановні колеги, вивчимо. На, це,
Давайте
Да, може, вже потім.
це. Тому дякую вам, я думаю, ми достатньо уділили.
А скільки, а скільки часу треба для вивчення? Ну що це розпорядження?
Пані, ну, давайте не будемо вже, як кажуть,
Давайте не будемо.
Та покажіть, просто ми сфотографуємо, да і все, хоч покажіть.
Фотографуємо і все, і підемо.
Ні, дивіться, це бажання і воля голови обласної ради.
Да.
Так це ж розпорядження якесь, яке стосується області, правда?
Ви ж сказали, тільки отримаєте зразу це.
Хай покаже.
Я ж кажу, я маю вивчити питання, вивчити питання і це. Ви на прес-конференції будуть всі вам документи.
Так важко, га?
Да.
Ай, ну важко. Пане Інна, я і так заради вас Ви впевнені, що
То ви не покажете?
Ні, я на прес-конференції
у нас тут барикад немає. Дякую.
Зрозуміло, окей, дуже дякую.
Картоплю ніхто не чистить, барикад нема, дякую вам.
Там шашлик уже дожарюється.
Пане Інна, на шашлик, бачите, не в кабінеті.
сімдесят дев'ять про дострокове припинення повноважень і звільнення Ковальчука Володимира Олександровича і номер вісімдесят про обрання голови обласної ради сьомого скликання Корнійчука Олександра Васильовича.
Це, власне, то, чого вони чекали, так?
Ну, очевидно.
Зараз, наскільки я знаю, в кабінеті перебуває народний депутат України і колишній голова Рівненської обласної ради. Він, я так зрозумів, ще вибрав для себе якусь годину, час, день, що він ще хоче там побути, можливо, насолодитися всім процесом. Зранку він заявив апарату, колективу, сказав, що він легітимний, нікуди не збирається уходити і всі доручення, щоб його виконували. Я зараз в такий спосіб не намагаюсь там сьогодні йому там перешкоджати в тому, якщо він вважає, що так є, але так є. Він думає, що так є. Я сьогодні підписав перше розпорядження про те, що приступаю до виконання обов'язків. Я зустрівся з колективом, сказав їм, що таке розпорядження є, попросив їх вибачення за те, що до ранку до них там якийсь чинився тиск, коли приходять помічники, забирають там якісь документи, витягують журнал реєстрації розпоряджень, забирають його, несуть собі в кабінет, кажуть, що ви тут повинні виконувати все, що я вам скажу. Я вибачився за те, що таке сталося, попросив їм далі продовжувати собі працювати, закінчити сьогодні робочий день, а в понеділок ми почнемо конструктивно. Я надіюся, що голова все-таки звільнить кабінет, а з понеділка ми спокійно почнемо собі структурно, прозоро, зрозуміло для всіх працювати далі вже як повноцінно Рівненська обласна рада.
Де журнал реєстрації рішень?
Зараз він знаходиться у голови, в кабінеті голови обласної ради.
А для чого він Ковальчук?
Я не знаю, для чого він хотів, чи, можливо, він думав, що які якісь ризики, що хтось буде додавати якісь розпорядження або, або реєструвати, я не знаю. Мету, мету, для чого він це зробив, я не знаю.
А зазвичай цей журнал де знаходиться?
Він перебуває В відділі, загальному відділі, те, який відповідає безпосередньо за документообіг.
Угу.
А де печатка?
Печатка теж знаходиться в загальному відділі. Печатку вони не забрали, печатка там і знаходиться. Вона, вона не дала. Вони хотіли її взяти, але, наскільки я знаю, працівник відповідальна і сказала, що це не має так бути.
До вас приїжджав народний депутат Вознюк. Е, Чи давав він вам якісь поради, можливо, настанови, і чому він приїжджав до вас?
Ні, він, він просто приїхав, тому що вчора він не зміг бути під час сесії, він сьогодні тільки просто приїхав привітати і деякі обговорити питання, які виникли по округу, за яким він закріплений, по якому він обирався.
Зрозуміло, а ви ще допомагаєте йому, тому що, якщо я не помиляюсь, ви були помічником.
Ні, вже ні.
Брав журнал, тепер журнал на місці. Брав, хотів побачити, яке розпорядження ви підписуєте.
А печатку намагалися у вас забрати?
Зараз печатка в мене, вона нікуди не зникала.
Але намагалися забрати.
Печатка на місці.